Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні на вас чекає подорож до осіннього лісу, де вас гості запрошують мешканці цього лісу. А от які саме мешканці, ви повинні будете назвати.
Розгляньте уважно тінь і назвіть тваринку. Ну, звичайно, це білочка. Погляньте на наступну тінь і скажіть, хто ж це такий? Так, це їжачок. Погляньте ось на цю тінь і назвіть тваринку. Це ведмідь. Продовжуємо розглядати тінь і називаємо тваринку правильно. Так, це мишка.
Ось такі лісові мешканці чекають на нас у гості. І першою до себе вас запрошує білочка. Вона старанно готується до зими і пропонує нам з вами їй допомогти. І білочка нам пропонує зіграти в гру, яка називається «Один багато». У корзині один горіх, а ми зібрали багато горіхів або ж горішків. Продовжуємо збирати смаколики для білочки далі. У корзині один жолудь, а ми зібрали багато жолудів. У корзині одна шишка, а ми зібрали багато шишок. У корзині один гриб, а ми зібрали багато грибів. У корзині одне яблуко, а ми зібрали багато яблук. Дітки, які ж ви молодці, допомогли білочці, а тепер давайте допоможемо і іншим мешканцям лісу. У гості нас до себе запрошують ведмідь та їжачок. Саме ці звірята на зиму добре облаштовують свої будиночки.
У ведмедика це барліг, а у їжачка це нірка. Пропоную гру «Назви лагідно». Для облаштування будиночків на зиму тваринкам потрібно багато чого. От і ми допоможемо їм. Ну що, готові? Починаємо. Для ведмедика гілка, а для їжачка гілочка. Молодці! Продовжуємо далі. Для ведмедика листя, а для їжачка листячко. Для ведмедика трава, а для їжачка травичка. Для ведмедика солома, а для їжачка соломка. Для ведмедика пух, а для їжачка пушок. Для ведмедика подаруємо малину, а для їжачка подаруємо малинку. Ведмедику та їжачку допомогли. А тепер у гості нас запрошує мишенятко. Хоч і мишка за розміром невеличка, та запаси на зиму любить робити гарні. Давайте спробуємо не лише називати смаколики для мишки, але й описати їх та підібрати слова ознаки. Ну що, готові? Починаємо. Насіннячко за кольором яке? Правильно, чорне. Горішки на смак які? Так, правильно, смачні. Зернятко пшенички за розміром які? Так, правильно, маленькі, дрібні. Травичка за кольором яка? Які ж ви молодці? Вірно, зелена. Горіх за розміром який? Правильно, великий.
Молодці, дітки, гарні смаколики зібрали для мишки на зиму.
Та й іншим тваринкам ви дуже допомогли. На цьому наше заняття завершується. До побачення, до нових зустрічей!